Єдиний киянин у складі олімпійської збірної України з боксу Володимир Матвійчук здобув путівку, як кажуть, на прапорці. Ліцензію на ігри у Ріо можна було вибороти на трьох турнірах – у Туреччині, Баку і Венесуелі. Матвійчук реалізував останню можливість стати олімпійцем у Латинській Америці. Там дозволялося битися спортсменам, що мали досвід виступів у WSB. А в активі Матвійчука 5 поєдинків за українських отаманів. Володимир провів у Венесуелі два поєдинки з представниками Парагваю та Вірменії. Коли мав розпочинатися вирішальний двобій з аргентинцем, виявилося, що суперник перевищив норму вагової категорії до 64 кілограмів на 3 кілограми. Судді без бою визнали українця переможцем. Але щоб це сталося, Матвійчук пропахав багато років у рингу у нетрях Дарниці у клубі «Козак». Тепер він його візитівка.
У Венесуелі було набагато психологічно складніше. Зараз вже в мене є ліцензія, я психологічно розкований вже. І я думаю, що там я буду виходити і віддавати себе на всі 100 і робити все для перемоги.
Одни ломаются в 12, в 14, в 16 лет, а вторые, вот как Володя, доходят до 33 лет и завоевывают такие лицензии, как он завоевал на Олимпийские игры. Поэтому каждый идет к тому, к чему он идет.